Доброго ранку, малята! А чи знаєте ви, хто такий смайлик і як він виглядає? Ось він. Дітки, це таке графічне зображення людського обличчя, за допомогою якого ми можемо передати свій настрій. Ось, наприклад, я весела. А ось я сумна. І вставляємо ми ці смайлики у текстові повідомлення, якими користуємось у соціальних мережах. А ще, малята, у смайлика є також день народження. І він його святкує дев'ятнадцятого вересня. Тож я пропоную вам привітати смайлика веселим таночком. Ви згодні? От і добре. Тоді давайте разом станцюємо. Повторюйте всі рухи за мною.
Черепаха, аха, у воді сиділа, їла, черепаха, аха, свої ніжки мила, їла, крокодили, били, били, пропливали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, аха, на піску сиділа, їла, черепаха, аха, свою спинку гріла, їла, два удави, але, але, проповзали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, аха, у траві сиділа, їла, черепаха, аха, конюшинку їла, їла, понад нею гуси, гуси пролітали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але.
Дякую вам, малята, за такий веселий таночок. Сподіваюся, ви не втомилися. Тож, прощаюся з вами до наступного разу. До побачення!